Отже, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні слухачі. Вітаємо тих, хто з нами в Zoom, та тих, хто з нами долучився на сторінці Офісу підтримки вченого у Фейсбуці. Гранти в сучасній вищій освіті стали ключовим інструментом для забезпечення доступності та різноманітності освітніх можливостей. Вони підтримують наукові дослідження, розвиток технологій та інновацій, сприяючи ітерації вищої освіти у спектрі доступності та високоякісності. Осягнувши превалюючі тенденції та логічну структуру написання грантових пропозицій, можна не тільки реалізувати проект на вітчизняному та міжнародних рівнях, а й отримати довгострокову підтримку з грантодавцями. Читаємо ці тези у посібнику. Посібник «Грант. Керівництво до дії» розроблений за підтримки Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки України з метою популяризації грантової діяльності серед молодих учених України та її активізації на вітчизняному та міжнародних рівнях. Про грантову діяльність крізь призму наявного досвіду молодих вчених сьогодні спілкуємося з співавтором посібника. Вікторія Лемещенко-Лагода, член Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки України, координатор Офісу підтримки вченого, старший викладач кафедри іноземних мов Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Щиро дякуємо, що зголосилися презентувати посібник. Отже, пані Вікторія, вам слово.
Доброго дня усім учасникам презентації. Я сьогодні дуже рада, що маю честь представити посібник «Грант керівництва до дії», що є фактично плідом праці представників Ради молодих учених, таких як пані Олеся Ващук, пан Олександр Торбас, пані Анастасія Сімахова, пані Олександра Мандич, пані Аліса Сухіх та, власне, доповідачки. Фактично, ідея створення цього посібника вперше з'явилась у нас під час реалізації проекту «Грантрайтер», який реалізує Рада молодих учених. При спілкуванні з учасниками проекту ми досить часто звертали увагу на, які, на те, які запити існують в нас серед молодих учених стосовно грантової діяльності, з якими проблемами вони стикаються. І під час цих обговорень, які супроводжували цей проект, з'явилася, власне, ідея створити таке керівництво, яке б могло б направляти молодих вчених при підготовці грантової заявки, при подальшій реалізації гранту тощо. Незважаючи на те, що, власне, ідея була, скажімо так, з'явилась в нас саме завдяки запитам молодих вчених, це керівництво можна використовувати не тільки, власне, представникам <laughs> молодих учених України, а й усім зацікавлених у грантової діяльності, в тому числі і громадським діячам, і представникам громад, і вже досвідченим отримувачам грантів. Фактично, як то кажуть, досконалості в нас завжди немає меж. Тому ми сподіваємося, що саме посібник «Грант керівництво до дії» буде якраз такою настільною книгою, яка дозволить усім бажаючим написати грантову заявку, отримати грант на реалізацію своєї ідеї, знайти відповіді на ті питання, що їх цікавить, та, власне, допомагати їм звертати увагу на ті важливі фактори та чинники, які якраз і сприятимуть укладанню успішної грантової заявки та подальшій реалізації гранту. А тепер, власне, про, вибачаюсь, зміст та структуру посібника. Фактично, в нас посібник складається з шести ключових блоків. Перший блок – це грантова діяльність та ключові терміни та положення. В ньому викладені усі наявні на а, даний час е, законодавчі положення стосовно грантової діяльності в Україні, наведено ключові терміни, е, запропоновано різноманітні підходи до класифікації грантів, що наразі існують, з абсолютно різних поглядів та підходів. У другому блоці «Система грантів в Україні» представлено ті групи грантів, ті системи грантів, які наразі функціонують в нашій країні і за, власне, рівнями їх реалізації, ті, які пропонуються в нас на національному рівні, на місцевому рівні, на рівні закладів вищої освіти та на рівні наукових установ. Далі пропонується блок системи грантів Європі, в якому розкриваються особливості подачі та підготовки заявок саме на гранти європейських країн та Європейського Союзу. Запропоновано перелік грантових програм, що наразі функціонують в Європі. Окреслено грантові програми, що пропонуються окремими країнами. Наступний блок – це система грантів США та країнах Сходу. Фактично, так само ми можемо тут ознайомитися з тими поняттями, видами, принципами грантової діяльності, яка наразі в нас функціонує в Сполучених Штатах, ознайомитися з переліком грантових програм, що існує як у Сполучених Штатах Америки, так і в окремих е, країнах Сходу. І фактично останні два блоки – це вже безпосередньо все, що стосується підготовки грантової заявки, формування команди проекту та, власне, етапів реалізації гранту. Варто зазначити, що останній шостий блок, він у нас фактично є одним з найбільших блоків в цьому посібнику і якраз охоплює всі етапи від самого початку, від пошуку пропозицій, про пошуку підходящих грантових колів, які існують саме до ваших інтересів, вашої тематики досліджень тощо. І е, далі супроводжую за усіма кроками, починаючи від власне підготовки заявки і закінчуючи вже звітуванням про реалізацію грантового проекту. Як ви можете побачити, фактично посібник є комплексним виданням, яке охоплює не тільки власне практичну складову підготовки заявки та реалізації грантів, а й певні теоретичні складові стосовно пошуку на різних рівнях, як в Україні, так і поза її межами, так і ознайомлює із загальною структурою грантової системи, яка існує в різних країнах по всьому нашому світі. Фактично, коли ми говоримо про а, першу частину, в якій в нас подані і а, основні а, а, законодавчі норми, і в тому числі основна термінологія стосовно грантової діяльності, ми також говоримо про різноманітні класифікації грантів, які наразі існують. Фактично, варто зауважити, що немає в нас єдиного підходу до класифікації грантів. І фактично класифіка... класифікувати гранти можна ем, з багатьох сторін, враховуючи зовсім різноманітні фактори. Одна з таких класифікацій наразі в нас представлена на слайді, де ми можемо побачити і гранти загальної підтримки, і гранти на програми та проекти, і гранти з частковим фінансуванням, капітальні, корпоративні, початкові, в натуральній формі, перспективні, посередницькі, стимулюючі, цільові. І це тільки один підхід до класифікації всіх грантів. А підходів на сьогодні існує безліч, в залежності від того, який, який фактор ми будемо брати як визначальний для цієї класифікації. Так само ми можемо виділити гранти на поїздки, гранти на роботу в архівах, бібліотеках, інститутах, на організацію або проведення заходів, на читання лекцій, на тривале стажування чи навчання, на публікаційну діяльність, на проведення експедицій або польових робіт. Фактично, незважаючи на таку розгалужену систему класифікації грантів, ми можемо також говорити про основну систему грантів, яка наразі в нас існує на національному рівні. Фактично, я б її особисто я назвала би більш таку узагальнену, коли ми можемо всі гранти поділити на наукові, які якраз у нас покликані сприяти саме підвищенню якості наукових досліджень та більшій популяризації наукової діяльності, освітні гранти, культурні гранти, соціальні гранти, економічні, екологічні, спортивні, Гранти для місцевого самоврядування, міжнародні гранти. Всі вони, перш за все, мають свою цільову аудиторію і покликані саме реалізувати ті ідеї, ті проекти, які, власне, притаманні кожній із цих сфер. І фактично заявниками, не зважаючи на таке представлення, можуть бути дуже широке коло спеціалістів. Коли ми говоримо про гранти на місцевому рівні, перш за все ми повинні говорити про гранти для розвитку громад, оскільки наразі саме розвиток громад, саме консолідація зусиль, зусиль особливо раннього відновлення України або повоєнного відновлення України, яке на нас невдовзі чекає, а вони стосуються, перш за все, розвитку громад. Вони стосуються саме, власне, ідей, які диктує наразі громада, яка бачить певний розвиток свого регіону, має свої ідеї і готова її втілювати, що є найголовніше. Сюди ж ми можемо ще віднести і інфраструктурні гранти на відновлення інфраструктури або на її покращення, екологічні гранти, які на сьогодні є одним з найважливіших, враховуючи, який, е, якого масштабу екологічні наслідки е, маються наразі внаслідок постійного, постійних обстрілів та ведення воєнних дій. Це й соціальні гранти на підтримку населення та реалізації соціальних ініціатив, це й гранти для підприємництва, яке, а вже ж, теж постраждало внаслідок воєнних дій, це й гранти для молоді на реалізацію молодіжних ініціатив, гранти для культури і мистецтва, які наразі також отримали свій новий поштовх у розвитку. Далі в нас в посібнику представлені різноманітні системи грантів, що існують у нас в країнах Європи, в країнах США та в країнах Сходу. Говорячи про ключові напрями розвитку системи грантів в Європі, варто наголосити, що європейські гранти, вони завжди спрямовані на розширення мережі партнерів, на інтеграцію та координацію дій між спільнотами, на гнучкість проєктів та адаптаційність для різних умов, різних країн, різних регіонів, для впровадження інновацій та переходу на нові технології, на сучасні технології, про розвиток механізмів оцінки та контролю запроваджуваних рішень, ідей, концепцій, процесів тощо.
Як вже було сказано, в цьому посібнику ви зможете знайти переліки грантових програм Європи, Сполучених Штатів Америки, країн Сходу, окремих країн Європи. В посібнику зібрані ті пропозиції, які на сьогоднішній день є найбільш розповсюдженими. А вже ж зібрати всі гранти, які існують взагалі у світі, це задача не з реальних, тому що кожного дня, кожної, напевно, навіть години з'являються в нас якісь нові пропозиції від різноманітних установ, не тільки міжнародних, а й приватних. Але в цьому посібнику ми намагалися зібрати найбільш поширені, найбільш цікаві, найбільш актуальні гранти, які будуть корисними не тільки для наукової спільноти, а й для кожного громадянина України, який прагне змінювати нашу країну на краще, відбудовувати нашу країну, внес, вносити свій внесок у саме розвиток і сталість і нашої країни, і світу в цілому, і саме спрямовані на реалізацію різноманітних ініціатив, ідей, проєктів, не зважаючи на а, сферу професійної діяльності а, тощо. Тобто, фактично а, представлено той вичерпний перелік, який надасть змогу ознайомитись з тими запитами, які наразі існують, існують серед грантодавців, проаналізувати власний потенціал, проаналізувати власні ідеї та знайти ідеаль, ідеального грантодавця саме для вашого проекту. І основна частина, основна частина, скажімо так, яка в нас, я її називаю більш е, практична частина, хоча в нас не було такого розділу на теорія та практика, це особисто, скажімо так, моє бачення структури цього посібника, яка якраз охоплює етапи реалізації гранту. Як вже було сказано раніше, фактично у нас два останні розділи – це грантова ідея та команда проєкту та етапи реалізації гранту. Вони охоплюють, власне, етапи від ідеї до вже втіленого проєкту, від формування цієї ідеї, правильного її опрацювання, адже не кожна ідея стає в нас проєктом взагалі, і тим більш вдалим проєктом, до формування команди гранту, яка буде втілювати проєкт, до вивчення основних орієнтирів при підготовці цих грантових проєктів і, власне, вже етапів реалізації кожного грантового проєкту.
Говорячи про етапи реалізації, про які в нас надано інформацію, ми маємо говорити про сім основних етапів. По-перше, це в нас підготовка та подача грантової заявки, яка передбачає і вивчення грантових оголошень, і ознайомлення з тими цінностями та пріоритетами, які в них викладено, і фактично формування власної ідеї, власного проєкту, узгодження з тими пріоритетами та цінностями, які викладені в грантових оголошеннях від грантодавців, і формування, скажімо так, власного бачення розвитку цього проєкту. Багато уваги звернено саме на формування грантової заявки, на ті основні частини, що які можуть бути представлені власне у грантових заявок, які зазвичай нам якраз пропонують грантодавці. Що варто вказувати, на що варто звертати увагу. Надано поради про те, як ем, підходити саме до е, власне укладання грантової заявки. Після цього звертається увага на те, як грантодавець буде оцінювати заявку, що він може оцінювати, на що він може звертати увагу, що буде успішним в очах грантодавця при аналізі вашої заявки. Наступний етап – це повідомлення про результати. Варто пам'ятати, що не всі грантодавці можуть давати певний фідбек після аналізу вашої заявки. Інколи це взагалі не передбачено, і спілкування проводиться тільки, власне, з переможцями. Проте деякі грантодавці звертають увагу на ті помилки, які були виконані, і під час оголошення результатів також можуть про це зазначати. Укладання грантового договору. На цьому етапі узгоджуються у нас умови співпраці, укладається грантовий договір. Ось тут також ми звертаємо увагу на ті моменти, які є головними, які є необхідними під час цього етапу, тобто на що варто звернути увагу, що варто проаналізувати, з якими сторонами, з якими положеннями варто погоджуватись, з якими ні, тощо. Власне, реалізація проекту. Один із найголовніших, як на мою думку, етапів реалізації гранту, коли треба виконувати, реалізовувати всі заплановані заходи. При цьому дотримуючись усіх дедлайнів, заявлених в заявці, і збираючи всі документи, всі підтвердження, які потім будуть необхідними при звітуванні. Наступний етап, який також розкривається в нашому посібнику, це етап звітування та оцінки. Тобто, фактично, ми говоримо про різні види звітів, які можуть подаватися, яка саме інформація може міститись в них, і, власне, поради, надаються поради стосовно їх оформлення. І фактично останній етап – це в нас завершення проєкту та підтримка сталості. Будь-який проєкт, він не може в нас закінчитися із закінченням грантового фінансування. Він повинен жити далі. І саме в цьому є одна з, одне з головних призначень реалізації будь-якого проєкту. Він не має кінця, він має далі нести зміни, він має далі вдосконалюватись та приносити користь. Саме для цього ми реалізовуємо наші проєкти. А, тому на цьому етапі також розкриваються ті, ті шляхи підтримки сталості, такі як, наприклад, підтримка відносин з проєкту, залучення, можливо, додаткових ресурсів, запровадження нових ініціатив, які вже є якраз у нас, стають видимими наприкінці реалізації проєкту. Цей моніторинг результатів і оцінка довгострокової ефективності тощо. Тобто, фактично, у посібнику можна ознайомитися з е, загальною інформацією стосовно і реалізації е, гранту, реалізації грантового проєкту, і отримання гранту, і взагалі отримати е, широке е, розуміння системи грантів в різних країнах, системи грантів в Україні і е, фактично визначити вектор своєї грантової діяльності в цілому. Коротко і лаконічно, як то кажуть, в принципі, це все, про що викладено в нашому посібнику у дуже-дуже загальних рисах. Інформації дійсно багато, інформації різноманітна, посібник насичений певними порадами, поглядами авторів, зважаючи на власну діяльність і власну реалізацію грантових проєктів. Сподіваємось, що цей посібник стане дійсно настільною книгою для кожного вас, підтримуватиме вас у вашій діяльності, як освітній, науковій, громадській, соціальній тощо, і дійсно стане гарним порадником для кожного. Дякую за увагу. Хочу ще зазначити, що посібник вже викладено на сторінках сайту Ради молодих учених, і з ним можна ознайомитись у вільному доступі.
Дякую за увагу.
Щиро дякуємо, пані Вікторія. Шановні колеги, тепер ви можете задати питання пані Вікторії, які вас турбують. Отже, пане Іване, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, дуже дякую, Яна, за можливість, дуже дякую, Вікторія, за дуже такий, я б сказав би, змістовний представлення цього посібника. Але ж я хочу задати таке більш конкретне запитання. Чи розглядали ви в цьому посібнику саме формування сі ві, резюме команд? Тому що насамперед сьогодні це дуже важливе питання, а також додатково до цього питання, якщо ми говоримо про людей, які займаються наукою або а, займаються освітніми якимись проектами, а, є питання щодо наукометричних баз. Як їх правильно складати, як правильно фіксувати, ну і тому подібне.
Угу.
Чи є таке у вас? Дякую. Це перше питання.
Дякую. Дякую, пане Іване, за перше питання. А, Особливості, власне, складання резюме, вони не розглядались. Тобто, де ми там пишемо ім'я, як ми вказуємо своє навчання або там роботу, це не охоплюється у цьому посібнику. Проте надано загальні поради, поради загального характеру стосовно того, яка інформація може міститись у грантовій документації стосовно команди проєкту і на що треба зважати при підготовці інформації про команду. Дякую. Друге питання, я розумію.
Дякую. Так, друге питання такого формату щодо знаходження міжнародних партнерів там, за напрямом. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми розглядаємо, наприклад, грантові програми, які є від Європейської комісії, там дуже багато, ми не можемо, власне, самі подавати заявку, у нас повинен бути аплікант з Європейського Союзу. Чи передбачається або є а, в цьому посібнику такі, ну так кажемо, перелік а, установ, з якими можна співпрацювати? Чи плануєте ви іншу книжку? Тому що це також питання номер один, так кажемо. Я займаюся проектною діяльністю з двохтисячних років і, в принципі, знаю історію, що в Україні дев'яностих років десь так це розпочалося, а зараз це такий у нас дуже такий, ну так кажемо, крутий шлях. Але ж все ж таки таку от, так кажемо, комунікацію з міжнародними партнерами – це питання теж номер один. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Дійсно, пошук міжнародних партнерів, особливо коли ми говоримо про міжнародні гранти, є досить важливим, оскільки саме від проєктної команди буде залежати, власне, і чи обере комісія саме вашу грантову заявку. Проте, а як ви можете побачити, сама структура гран... структура посібника, вона в нас передбачає більш широкий підхід і не фокусується на якихось саме окремих грантах, наприклад, саме гранти Європейського Союзу, саме програма там Erasmus плюс, або програма LIFE, або Горизонт, або Цифрова Європа тощо. Тому ось таких, скажімо так, прямих порад, шукайте там-то, там-то, для того, такого, в нас немає, оскільки і дуже вичерпний, скажімо так, власне, обсяг діяльності, сфери діяльності, в яких можна реалізовувати ці проекти і шукати собі партнерів. Більш того, якщо ми говоримо, власне, про гранти Європейського Союзу, то багато колів щодо партнерів в нас є на офіційному порталі Funding and Tender Opportunities, де можна навіть е, знайти прямі посилання на те, що шукаємо партнера з такої-то країни за такою-то, такою-то тематикою тощо. А, тобто тут неможливо скласти такий один, ось такі-то, такі-то партнери будуть для таких-то проєктів, такі-то, такі-то для таких-то, тому що у нас в кожній діяльності стільки векторів, стільки розгалужень, що, як на мене, ну, просто неможливо охопити всіх можливих. А, тощо. Проте, звісно, охоплено, скажімо так, ем, узагальнені поради стосовно того, ем, як знайти цих партнерів, саме, власне, інструментів. Куди подивитись, де з чим ознайомитись, на що звернути увагу. Але, знову ж таки, я підкреслю це, ось таких прямих порад саме на цьому сайті, в цій організації ви знайдете того-того, наразі цим посібником не передбачено. Стосовно питання, чи буде це якось викладено і передбачено, прописано у наступному, наприклад, виданні, про це ну, трішечки зарано, напевно, говорити, але ми обов'язково обговоримо цю ідею. А в нас сьогодні ввечері якраз буде засідання Ради молодих учених. Я думаю, я обов'язково передам а, ваше побажання, скажу, що в нас є такий запит, і будемо думати. Дякую вам.
Щиро дякуємо.
Дякую вам.
Ще є питання, колеги, до пані Вікторії? Отже, пані Вікторія, ми вам дякуємо. Дякуємо за інформативну презентацію. Бажаємо вам невичерпної енергії, переможного року, мирного неба та нових звершень. Раді були вас бачити всіх, колеги. Наближаємо перемогу кожного дня разом. До нових зустрічей!
Щиро всім дякую і е, бажаю кожному нових здобутків у грантовій діяльності, ще більше грантів, ще більше успішних проєктів, їх е, реалізації на вищому рівні, нових здобутків, нових звершень і перемоги, перемоги нашій країні. Дякую.
Дякую. Пані Вікторія, прошу зупинити запис.